Добрий день, ви на каналі Моє Життя і з вами знову Григорій. Розказую сьогодні про стілажі, як їх робити і як від простого дійти до більш складного варіанту. Ну, покажу найпростіший. Він в мене так, щоб подивитися більш-менш нормально, тільки один в цьому будиночку літньому. Тут дверці відкриваються, тому що там ізолента. А там є відео, де я розказую про двері, і там я вже говорив, що там, де ізолента, там двері відкриваються. На горищі відкриваються теж. Два вікна великих по боках і одне маленьке тут. Думав пічку поставити під стінку, але просто забув. Дах знімається. Я тепер такі будинки роблю, щоб можна було дивитися, що там всередині з меблів є. А є там е, кроватка, така, м, до речі, достатньо охайненька вийшла. Угу. Е, табуретка, стіл, ну і, власне, от простий стілажик. В два сірника товщиною, три яруси, ну, вірніше, три полички, на які можна ставити. І перше починається прямо з підлоги, от там видно, що там не підлога, а власне поличка стілажа починається. Далі середній, зверху такий на стіл на самі ножки. Е, так, це найпростіший, і показую, як його просто зробити в мініатюрі. <clears throat> Так, е, розщеплена вздовж е, сірник, от, половинка, як я називаю, ну або доска. Значить, е, треба прикинути, яка, який стелаж має бути по висоті. Ну, от, ваш будиночок чи куди ви хочете. От, е, далі зробити точно таку ж половинку. От. Важливо, щоб вони не тільки по довжині були, але й по ширині однакові. От. Далі промазуєте е, клеєм отут, ну, між ними, е, оця поверхня, ребро. От, і склеюєте їх, от, одна до одної, рівненько. Е, ну, я просто показую на пальцях, да, без клею, тобто так. Важливо, щоб вони на рівному клеїлись, щоб вони були рівні по довжині і по товщині, як я сказав. Е, буде, я тут вже намалював третю, третій сірник, в два сірника. От, така от паличка. От. І далі оці от е, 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 щиточки, да, дві склеєні, два склеєних сірника. Ставимо горизонтально. От, от так, тільки уявімо, що е, між ними, е, то, тобто, що це два сірника е, зв'язаних. Уявімо, що ми горизонтально, да, е, то між ними треба е, тепер зробити полички, робимо точ, точно те ж саме, от, але вже виміряємо, яка довжина має бути цього стілажа. От. Е, далі приблизно показую, що ставимо отак на ребро, от, е, коли клеїмо, да? Ну так, ну, на цьому покажу вже готовому. Ставимо отак от ребром, от, е, мажемо отут, скажімо, оцей щиток, ну, тобто отут, он, да, між ними. От, коли вже всі готові оці от полки, ножки, промазуємо. От, ну і поєднуємо, в принципі, оце і буде е, тоді отакий от стілажик. Е, ще важливо, ну, якби помітити, що е, отам от середня поличка, да, там от така от чотирикутна якась штучка. Да. Це зроблено не просто так. По-перше, таке робили раніше, та й зараз роблять для ем, укріплення. Це мається на увазі отакі от штучки. Да? Що це таке? Це е, вздовж розрізана половинка, розрізається ще на четвертинку. І е, по товщині стілажа, ну тобто отак, да, ми виміряємо цю четвертинку, відрізаємо її і вставляємо от сюди під е, кожний ярус, між ярусами цим, цього стілажа і ніжками. От, таким чином е, цей стілаж буде дуже міцним, ну не дуже, ну, але міцнішим, тому що коли він без оцих ребер жорсткості, четвертинок, які тут вклеєні, він дуже, дуже легко ламається. От, е, ну, цей не приклад, от, але отут в три е, сірника товщина, да? І я скажу, що в три сірника, в принципі, він краще виглядає, ніж отакий тоненький в два. Ну, у мене є приклад інший в три. От, е, от тут будинок у мене недобудований дах. От, і от там видно в три сірника стілажик.
Теж сама проста конструкція. От. Там глечиків з пластиліну наставлених багато. От. Там ще тканина якась. Ну, це склад, типа такий. От там ще збоку такий стілажик. От. Ну, в принципі, от в три сірника товщиною воно виглядає краще. <clears throat> Е, можна ще трошки усложнити. Е, це зробити хоч якісь, якісь там типа ніжки. От тут у мене отакі. Ну, там я не беру те, що там купа книг, е, папірці, там горщик якийсь. То таке, щоб не пустий був. Я маю на увазі оце, типа ніжки вже зроблені. От. Ну і відповідно це теж додає трошки виду. Це ніжки тут це половинка. От. По товщині цього е, стілажа. І от знизу цей напівколо, це я круглим надфилем підпиляв. Ну і вийшло отаке. Так, зараз спробую показати, якщо сфокусується камера. Так, ну, знову ж таки, цей будинок. І тут є у мене теж е, стілажик е, спочатку був, от, де написано, написано Вера, да? Ну, Вера, Надежда, Любов, е, це з християн, е, з християнської доктрини. Е, от там в три, в три сірника товщиною, ніби, але він нас, насправді був в два сірника товщиною, і до нього була прибудована м, невеличкий столик. Не знаю, покажу. От, в два сірника товщиною той столик. От. Видно, ні. От. І далі я ще м, додав, ну, два сірника і там ніжки, бо видно цей столик, да, з ніжками. І далі я вже на це от, е, додав зверху над столиком до цього стілажа е, по сірнику товщину збоку, зверху, і додав ще е, такі імпровізовані дверцята, які, на жаль, не відкриваються, а просто приклеєні так. От, і вийшов такий сек- секретерчик. От. Тобто це як і не стілаж вийшов, і не стол. Ну, таке місце для читання, е, писання таке. Ну, от, вийшло. От. Ну, я думаю, що наступний рівень — це вже тумбочка, але про то вже буде інше відео. От, а поки що, я думаю, що інформації достатньо дав. Все. Всім дякую за увагу. До побачення.